Всім привіт! Вийшов я на риболовлю на місце, де ми випустили рибу. І будемо зараз саме перше розкладу вудки. Замішаю, я там взяв макуху і пшеницю, по-моєму. Зараз замішаємо це бистренько, закинемо. І будемо ждати покльовки. І розкажу вам все потроху. Потрохи. Так, розклався я. Он, якщо вам буде зараз видно, зараз видно, там поплавочок. Сонце сильно світить і тінь від очерета. Ну, коротше, вон там поплавок. Тут замішав. Коротше, таку прикормочку там замішав. Тільки що там дві жмені засипав. Зараз усе будемо підкидати під час риболовлі. І в кінець всеньке висипемо. Так що ось так. Сьогодні я із своїм псом. Він там, коротше, вже в воду впав <laughs> і не може сюди пройти, бо тут багато таких ломак накладено. І були тут якісь свині вже. Ось я тільки що зібрав мусор. Буду йти додому, то заберу. Розкидали його, тут у воді валялося повно цих бутилок. Зібрав, та й приємніше сидіти. Ще хотів поділитися, що, скоріше всього, ви дивитеся це відео на нульовому каналі. Я свій старий, там певні причини були, я його видалив і тепер завів новий. Надіюся, з цим така ситуація не повториться. Тепер буду трохи розумніший. Ну і буду радувати вас, точніше, такими відео. Пізніше підемо, я вам покажу свою копанку. Там, ну, хто бачив на тому каналі, там, по-моєму, було 15 підписок. Там тільки почав набирати обороти, і я його видалив. Тепер цей треба буде піднімати. Ну нічого, я думаю, ми його зараз будемо хороші відео качественні робити. Ну, наскільки зможемо в моїх можливостях качественні. І швидко піднімемо його. І за літо, я думаю, набереться у нас 1000 підписок.
Так, сижу я вже, ну, плюс-мінус півчаса. Проскакують такі покльовки, але рідко. Ось того зараз там, ну так чуть-чуть якась синька грається. Думаю, через тиждень-два вже буде брати карась. І сидить. Так, як би це вам показати його? А, втік. Пішов, коротше, далі. Рибак тільки що сидів зі мною мій. Хто не поняв, це я про собаку свого маю в виду. Сидить так, наблюдає, то я за поплавочком. Тільки що на кладку боїться вийти. Так що думаю, що трошки посидимо та й будемо йти до моєї копанки. Ну, а потім ще щось придумаємо.
Так, зібрався я. Ось в портфелі он чохлові вудка вже зібрана. Мусор ми заберемо. І ось в мене ще осталася тут така прикормка. Йдемо прикормимо. І на наступний раз прийдемо сюди рибачити. Не знаю, коли в мене ще вийде. Така, бачите, макуха, тут зерно. Всього потроху взяв. Так, викидаємо і будемо направлятися до нашої копанки. Так, ось я йду до копанки. І покажу вам, як ось була вода стояла. Аж ось тут. Вже трохи підсохло, ось пес мій. І відійшла вода аж он. Треба буде поспішити, може, ще на якихось там залівах поставимо якісь ловушки, ще щось придумаю. Контент буде хороший. Так, прийшов я до нашої копанки, пес бігає. І зараз підемо там далі, де є дамба. Подивимося, може, там якась риба є. Половимо. Ось так от затягує жабуринням цим. Вода, як бачите, впала. Було більше. І ішов я. І ще вдягнув чоботи, думаю, ще буде стояти вода. І все одно йшов, провалився. Там така торф і набрав. Так що бистренько йдемо туди до дамби. Якщо є риба, то пізніше підемо. Підемо ще переодягнемося. І прийдемо ловити рибу. Вон пес стоїть весь мокрий. Бігає. Іди сюди. Молодець. Хороший. Йому це в кайф бігати. Пташечки літають. Так що ж кажу. Бистренько йдемо. Вода, коротше, стояла аж посюдова. Ну, везде падає. То зима була, набиралась вода. Так, хотів показати. Ось я висадив такі, ну, дерева, скажімо так. Тут вужів повно.
Вже бачив не одного. Ну і висадив ось ці дерева. Будемо тут їх підрізати, все. Це із копанки позбирав коріння. Тут викосив. Ось. І потім прокопаємо такий рівчачок. Так, тут вода. Я дивлюсь, що промило дамбу, хоч я закидав там чим-небудь. Але нічого. Он, якщо вам видно. Ні, не буде видно. Коротше, промило. Було це затоплено такого. Це вже вода впала. Так що пішли бистренько, так як провалився, скажімо так. Так, все ось тут так позеленіло. І ось, хто дивився на, ну, іншому каналі відео ці всі. Вон якась малька є, якщо вам видно. Так то особо крупної риби я не бачу. Ну, щось заривається. Зараз ми станемо на ось цю ломаку. А ні, я не дойду до неї. Ну, коротше, малька якась там. Вода вже не так летить. Може, на павук ще половимо, побачимо. Так що ось так. Хоч ми, на жаль, нічого не зловили цього разу. Але думаю, на наступний. Ой, перецепився. Думаю, на наступний раз, як ми підемо ну, на рибалку, ми обов'язково щось зловимо. Покльовки були, надіюсь, я засняв. Собака бігає. Надіюсь, я засняв покльовки. В наступному відео я думаю піти кудись, поставити якісь ловушки, я ж кажу. Ну, а якщо тобі сподобалось таке відео, пиши, став лайк. Всім пока.